Яке ж свято без феєрверків і петард? Українці звикли святкувати весело і гучно. Однак, придбавши яскраве задоволення, автоматично можна отримати купу неприємностей. Використання неякісних піротехнічних засобів може призвести до травм різних ступенів тяжкості.
З метою недопущення надзвичайних випадків в результаті використання піротехнічних засобів ми застерігаємо від придбання зазначених предметів в точках, які не спеціалізуються на цьому.
Купувати піротехнічні засоби варто лише у спеціалізованих місцях продажу, де продукція має відповідні сертифікати та інструкції щодо використання. Важливо звернути увагу і на дату виготовлення піротехніки. Проте любителі вибухових іграшок часто нехтують елементарними правилами безпеки і купують феєрверки на стихійних точках торгівлі. Незаконному розповсюдженню запобігають правоохоронці. Під час проведення спеціальних профілактичних заходів на ринках Житомира міліціянти вилучили понад 4 тисячі несертифікованих піротехнічних засобів.
В першу чергу звертається увага на якість піротехнічних засобів. Всі піротехнічні засоби повинні бути сертифіцировані. Під час проведення рейдів працівниками міліції було вилучено біля 200 кг піротехнічних засобів. Це були піротехнічні засоби без відповідної документації і невідомого походження. За порушення обігу піротехнічних засобів було притягнуто біля 30 чоловік за статтею 195 зі значком 6. І хочу попередити, що це штраф по даній статті передбачає до 60 неоподаткованих мінімумів.
Правоохоронці наголошують, особливо небезпечними стають феєрверки та петарди в руках дітей. Відтак, батькам необхідно контролювати вибухонебезпечні розваги своїх дітлахів.